Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Хочу вам показати, яка буває напасть, коли зволожений ґрунт і з вулиці залітають мошки, які люблять органіку в ґрунті і корінці молоденьких рослин їсти. Їх ще називають грибні комарики. Знайшла я в себе таку напасть ось. Буквально дня 4 тому провіряла, не було. Це хотіла провітрити. І та-дам! Грибні комарики. Ну, розлітайтесь. Ось вони по землі лазять. Сиділа в паніці, читала в інтернеті, що з цією бідою робити. Не знаю, це буду зараз виловлювати. Там, виявляється, вони в землі відкладають яйця, такі черв'ячки повзають, і вони можуть поїсти мені коріння ризом, які починають проростати. І ніякої хімії в мене немає тут взагалі, навіть для кімнатних рослин, навіть біопрепаратів, нічого. Треба десь шукати, замовляти. В магазині квітковому нічого немає взагалі. Тільки там щось від слимаків, гризунів. Не знаю, як з цим боротися. О, ще й на плівочці. Зараз покажу. В конденсаті скільки потопилося. Ой, страшне. Я вже туди і липучку жовту знайшла в магазині. Вона тільки землею засипалася. <laughs> Не знаю, як їх звідти вигнати. Вони не хочуть злітати. На вулиці холодно, їх так багато, їх просто... Вилітайте. Ось повзають, просто як якісь як блохи. Напевно, якимсь дихлофосом від кімнатних мух чи комарів можна було б, але <laughs> треба шукати. Ось недоліки життя в іншій країні, коли не знаєш, що, де, як купити, придбати. Десь було тепло у нас пару днів, відкривала я вікно, певно, залетіла ця зараза. Але як вона так швидко розмножилась, може раніше. Липка стрічка в таких маленьких контейнерах не допоможе.
Буду зараз їх якось виганяти. <laughs> Так що ось вперше в житті стикнулася з такою бідою. Ось вони з крильцями. Дуже схожі на плодові мушки, тільки не такі товсті. Ну, довелося витратити багато часу в інтернеті. Якось борошниста роса була в мене нападала на геснеріві колись дуже давно. Але такого ще не було. Тут сплять, ризомки сплять. Ці ще не хочуть прокидатися. Це гібридики зі смітіантами. Вони зазвичай пізніше встають. Ось, намагаються взлетіти, але їм холодно на вулиці. Ну, зараз десь плюс 7, напевно. Так, а ну спробую якось показати. Ну, фокусуйся. Вибачте, не виходить мені їх гарно ні засняти. Ну так, якщо придивитися, он бігають по контейнеру, по прозорих стінках, на ґрунті он якось так дивно рухаються, напевно, холодно, да вони засипають. Намагаються, таке враження, ніби вони в ґрунт зариваються. Їх було багато, раз вони смикались, смикались і попропадали. Я постучу, вони з-під землі вилазять. О, скільки цієї напасті. О, боже жах, які наче блохи якісь. Ось така біда. <laughs> Ну, черговий досвід маю. Буду зараз читати на форумах, чим виводять з кімнатних рослин таку радість. <laughs> Потім поділюся, як мені вдалося позбутися їх. Можливо, взагалі буду діставати, мити ризоми і пересаджувати у свіжі торфяні таблеточки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!